Всім привіт! Ви на каналі КЛУБ ММА. Чинний чемпіон U F C у середній ваговій категорії Ісраель Адесанья поділився своєю думкою про поєдинок за титул абсолютного чемпіона світу з боксу у легкій вазі між Девіном Хейні та Василієм Ломаченко, у якому український боксер зазнав спірної поразки. Я не суддя, але треба зрозуміти, наскільки значущим бувають кінцівки. Іноді це впливає на суддів, на фанатів і навіть на бійців, тому що коли ти б'єш, залишається двадцять-тридцять секунд і ти чуєш оплески, ти намагаєшся виграти останній відрізок, оскільки судді запам'ятають те, що було наприкінці. Так що Девін сильно почав, а Лома сильніше закінчував. Це був близький бій, вони обидва продемонстрували стійкість, зосередженість і жоден із них не збирався поступатися. Я просто радий, що не був суддею у цьому поєдинку. Я не чиновник від боксу, я просто фанат. Насправді, більшість людей нічого не розуміють у боксі, заявив Адесанья. Ну, зрозуміло, чому Адесанья так говорить, тому що Девін Хейні його друг, але він сам говорив, що Лома переміг в цілому по поєдинку. А на Адесанью націлений Чимаєв. Він переконаний, що є найгіршим і при цьому найнезручнішим суперником для Ісраеля Адесаньї, який утримує титул U F C у середній вазі. Ісраелю нема з ким битися, я тільки я, це грошовий бій. І запитайте фанатів, вони хочуть бачити мене проти Ісраеля, я поганий бій для нього, це всі знають, і він втратить свій титул, ось чому вони його бережуть. Вони його створили і не хочуть втрачати, бо я прикінчу його без жодних ударів, і ця історія закінчиться. Можливо, він заробляє для них гроші, але я теж це роблю. З ким йому битися? Нікого немає, він побив усіх ударників, а я борець, я вбивця, я найгірше ім'я серед бійців без пояса. Бій зі мною – це більше фанатів, більше грошей. Коли б'єшся, всі чекають мої бої. Навіть легенда футболу Кріштіану Роналду запитує, коли я битимуся, коли когось прикінчу. Сам Чимаєв має намір провести наступний бій двадцять першого жовтня в Абу-Дабі і впевнений у тому, що його суперником стане колишній чемпіон Камару Усман. В U F C нам сказали, що ми б'ємося в Абу-Дабі, тому ми чекаємо. Ми вже в Дубаї, я тут живу, тренуюся, все йде добре. Я вже давно в формі, провів тренувальний табір у Таїланді, провів тренувальний табір у Швеції, а тепер продовжую його тут. Я просто чекаю на суперника, контракт, і ми подивимось, що буде далі. За словами Чимаєва, зараз Усман веде переговори з U F C, обговорює фінансову сторону питання. Усман хоче битися, я буду його останнім поєдинком, тому він хоче грошей, все опирається в гроші, я битимуся з цим хлопцем в Абу-Дабі, розіб'ю йому обличчя і прикінчу його. Після цього вони дадуть мені титульний шанс. Більше немає грошових боїв, лише я. Бої з Леоном Едвардсом не принесли йому багато грошей. Коли хтось б'ється зі мною, він знає, що це грошовий бій. Я хочу сказати, Усман Я готовий, просто підпиши контракт, давай проведемо бій та зробимо грошей. Немає значення, з якою вагою, вісімдесят чотири, вісімдесят два, сімдесят сім кілограм, давай зробимо це. Також Чимаєв розкритикував титульний бій у напівсередній вазі між Леоном Едвардсом та Колбі Ковінгтоном, який поки що не анонсований офіційно. Зараз титул у Леона, і схоже, вони збираються дати шанс Колбі. Я не пам'ятаю, коли Колбі вигравав останній бій. Кого він взагалі перемагав із серйозних суперників? Нікого. Він сам ніхто. Виграє незрозуміло у кого. Усман двічі зламав йому щелепу, відправив у нокдаун, але вони однаково хочуть дати йому шанс. Напевно, тому що він із С Ш А, і вони хочуть бачити цей пояс у нього. Я із Швеції, живу в Дубаї. Мабуть, тому вони не хочуть давати мені цей титул. Це єдине, що бачу, а може вони мають інший план для мене, я не знаю, я довіряю цим хлопцям, тож подивимося, сказав Чимаєв. Шостий номер рейтингу середньоваговиків U F C Дрікус Дю Плессі пояснив, чому погодився на претендентський бій з Робертом Вітекером, замість того, щоб піаритися на конфлікті з чинним чемпіоном дивізіону Ісраелем Адесанья і одразу отримати титульний шанс. Я не хочу отримувати титульний бій завдяки хайпу, лише тому, що хлопець, який володіє чемпіонським поясом, поводиться як маленька дитина і гостро на все реагує. Я хочу заслужити свій титульний шанс. Я не хочу, щоб мені його піднесли на блюдечку. Я збираюся завоювати свій пояс і тому хочу битися з Вітекером. Кожен боєць, який знайшов спосіб отримувати титульний шанс без бою з Робертом Вітекером, безумовно молодець. Марвін Віторі бився з Вітекером після того, як побився за титул. Пауло Коста подбав про те, щоб не битися з Вітекером. Алексу Перейрі не довелось битися з Вітекером. Ніхто з них не бився. Всі в U F C знають, що Вітекер є чемпіоном у тому всесвіті, де немає Адесаньї. Нагадуємо, що претендентський бій середньоваговиків відбудеться восьмого липня на U F C двісті дев'яносто у Лас-Вегасі, а його переможець кине виклик Ісраелю Адесанья десятого вересня на U F C двісті дев'яносто три у Сіднеї. Напишіть в коментарях, чи правильно зробив Дю Плессі, що погодився на бій з Вітекером. Так то це найгірший бій для нього, тому що кардіо, витривалість – це не найкраща його сторона. А на сьогодні це все. Всім удачі і всім пока!